Привіт усім! Оце, походу, щось можна пробувати. Ти вже знімаєш? Морозива лавандового тут немає. Нам зробили знижку. Ми купили мед з лавандою. У нас стався невеличкий форс-мажор. Привіт усім! Це моє перше відео на цьому каналі. І я хочу з вами поділитися цікавою локацією, яка знаходиться недалеко від нашого міста. Це лавандова ферма з ярмаркою. Там є дуже багато цікавих виробів з лаванди. А ми туди їдемо, щоб скуштувати лавандове морозиво. А ви ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали! Друзі, нам залишилося ще буквально 5 хвилин, і ми вже будемо на місці. А поки хочу вам показати свій макіяж. Він такий легенький, бо ввечері я буду мати фотосесію, яку обов'язково вам покажу в цьому відео. Ти вже знімаєш?
Да.
Йдемо туди. Друзі, ми вже на місці. Тільки що дізналися, що тут знаходиться більше як 3000 кущиків лаванди. Також дуже велика ярмарка, де продаються різні косметичні засоби, багато різного меду та інших продуктів. Ми тільки що зустріли наших друзів, і вони сказали, що морозива лавандового тут немає. Але мед лавандовий є, і ми дуже-дуже хочемо його купити. Ми купили мед, купили такий з вишнею і маками. І ще один з лавандою. Він дуже смачний. Насправді дуже вигідно ходити тут з камерою і з мікрофоном, тому що всі думають, що ти прям капець який популярний блогер, і нам зробили знижку. Багато, багато для дітей є різних забав. Є іграшок багато для дітей є. Є чим зайнятися. Ну, бульбашками бавляться. Якийсь теніс, пінг-понг.
Навіть дегустація є якихось сирів, якихось наливок. Багато, багато косметики саме з лаванди. І фотозон дуже багато. Гарно як. А це, походу, щось можна пробувати. Тільки що власниця одної з лавок розповіла, як робиться мед, який тут продається, наприклад, лавандовий. Тобто береться звичайний мед і додається там сушена лаванда, сушена вишня, і бо там багато різних смаків. І так виходить оцей смаковий мед. Ми їдемо вже на фотосесію. У нас стався невеличкий форс-мажор, через це я вам не зняла, як я робила макіяж. Ось так я виглядаю. Повний образ я покажу трішечки пізніше. А зараз ми спішимо, тому що взагалі не встигаємо. Так, ми вже вдома, дуже стомлені, і в загальному цей влог вийшов дуже сумбурний. Але дякую, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, щоб бачити більше моїх відео. Па-па!